І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. В принципі, сьогодні продовжуємо дивитися на старі аккаунти. Так, давайте з цього вийдемо. І от цей аккаунт старий. Це аккаунт Wolf YouTube 7. В принципі, от такий зразу зустрічає в нас набор. Такий от все, даже так скажу. В принципі, погнали тепер до профілю, подивимося, який уровень на цьому аккаунті. Уровень тут 10. Видно, брат на цьому аккаунті трошки грав. Так, 11 лайків на цьому аккаунті. Ну, по медалькам тут не сильно аж багато. В принципі, так то все по профілю, більше нічого немає. Тепер переходимо до магазину, заберу оцей лутбокс, дають костер. Далі, в принципі, зайдемо давайте на склад, подивимося, що є на складі. Кстати, на цьому аккаунті 5089 золота і 0 алмазів. Ну, це все понятно. Тепер вот така от голова Дєта Ліголовий. В принципі, ця голова міняє уровень. В принципі, третього уровня, якщо у вас буде шльом, то така буде голова. В принципі, дуже прикольно виглядить оцей шльом, бо це навіть так можна назвати його. Це от, кстати, першого уровня, це другого і третього. В принципі, прикольно. Ну, а це нульового, якщо у вас взагалі шльома немає. В принципі, колись його давали безплатно навіть в алмазному джекпоті, я це дуже сильно помню. Тепер погнали до майора со звёзд. Вот такий, кстати, набор. Це набор колись був в золотому джекпоті. Хто Old Free Fire, той знає. Погнали далі. Кепка солдата отака. Далі погнали сюди. Так, це шльом Венома і Моаї. Ну, це ясно. Так, по гриму нічого. Далі гігант із лабораторії, тільки торс. В принципі, прикольно виглядить, як на мою думку. Далі пожарний. Також не повний, тільки торс. Також прикольно виглядить. Костюм знаменитості, не раз вже показували. І бойовий жилет. Ну, ще плюс тут навіть є футболка лайк. В принципі, погнали до штанів. Штани одноглазого. Тут плюс зразу з ботинками йде. Повного набору тут немає на цьому аккаунті. Далі штани крутого капітана. В принципі, також не повний набор. Хоча його колись безплатно давали повним. Далі бойові штани. В принципі, так то все. Тепер погнали до ботинків. Так, ботинки Слава Мерлов тільки є, я так поняв. Так і є. Бойові бутси, снікери красні. В принципі, отакі. Так, то тут то також все.
Так, що би взяти? Давайте хай так буде. Тепер погнали до емоцій. Плюс перша емоція це з турніру 2021 давали колись безплатно. Емоція дуже прикольно виглядить. Далі отжимання на пальцях, це вже не раз показували. Угроза. Ну така емоція, також прикольна. Тепер погнали до колекції. Ну, ті рюкзаки ми вже показували не раз. Далі лутбокс последній катастрофі. В принципі, ось такий лутбокс. Колись його давали безплатно, це я дуже сильно помню. Далі лутбокс убійці, це за уровень. Парашутів і скайджетів немає. Також музик немає. Далі доска огняний смерч. Це вже також не раз показували. Цю доску також показували вже. Гиблі сонця. Це зараз в золотому джекпоті навіть можна вибити з другорядних наград. Ну, колись можна було отримати також безплатно. Далі по транспорту тут на цьому аккаунті нічого немає. Так, далі аватарки. Тут і на персонажів є аватарки. Ну, такі от різні аватарки. Оця аватарка дуже прикольно виглядить, їх, кстати, колись давали безплатно. В принципі, якось так. І, в принципі, от така аватарка лайк. Також ставте лайки під нашими відео. Нам дуже приємно. Так, далі переходимо до фонів. Космічний слідопит, це Кроноса фон. І Софія. Це, ну, вже логічно, що це фон Софії. В принципі, погнали до прочее. Тут плюс є магічний куб. Це дуже прикольно. Так, ці купони це вже ніяк не потратиш. Купон джекпота 5, 7 купонів золотого джекпота, 86 жетонів ФФ. І на цьому аккаунті є 51 розовий бриліант. Хто олд прям ігри, той знає, що це за бриліанти. За ці бриліанти можна було отримати кучу всяких прикольних наград. Це прям капець. Зараз їх фіг получиш. Це, так сказати, ексклюзивна медалька. Далі погнали до лутбоксів. Тут їх небагато, давайте я потрачу. Так сказати, відкрию. М14 на 7 днів получаю. Погнали до запасів. Ну, запасів це таке. По персонажам це також все розібремося. Далі погнали до оружия. Цікаво, що тут є з оружием. Так, галерея. Є тут на цьому аккаунті гроза нова пекінська операція. А, ні, опера, не так сказав. В принципі, ну, цю грозу я вже показував колись. Так, кіберклінок.
Лезвие разгрома. Контрольний удар. Вот така біта, колись їх, кстати, давали халявно. Дальше АК-47 Римська імперія. Тигриний окрас. XM8 Літуча миш. Дальше UMP День Буях. Вона тут не прокачана тільки до першого уровня. Її потрібно прокачувати, цю еволюцію. В принципі, якось так. МП5 Ушастий хіпстер. І, кстати, цю еволюцію колись давали безплатно в честь День Буях. Так, далі коготь гепарда. М249 екзоскелет і Сайонара Бой. В принципі, скінів нормально, я б сказав. Вистачає. Так, потрібно все вдягнути. Чомусь воно не вдягнуто тут деяке. Не знаю чому, але ну, вдягнув вже. Так, з дробовиків нічого немає. Тут навіть стінок немає, гранат немає, скінів. Так, значить, ставимо раз, два. Ну і можна це ось скін. Все, хай так і буде. В принципі, тепер погнали до джекпота. Скоріше всього. Потратимо одну попитку безплатно. Ну і 7 купонів золотого джекпота також зараз потратимо. Подивимося, що випаде. Все, погнали. Фігня. Так, карманний магазин. На 3 дня. Також фігня. Те ж саме. Ще лучше. Лучше того ще. І нічого. Ну, понятно. Хоч надіявся на якусь награду, а вийшло так, що нічого не вибив. Прикольно, звісно. Так, на 3 дня скін. Погнали далі. Надіюсь, щось випаде. Тут хоч в оружейному джекпоті. Хоча якщо в золотому джекпоті нічого не випало, то тут менша вероятність. Так що якось так. О, на 15 днів даже МП40. Прикольно, прикольно. Опа. Ага, це на 15 днів. Все ясно. Ну, давайте все ж таки потратимо ще 5000 золота, так що погнали. Все одно до персонажів там немає сенсу тратити, тому що там персонажі менш, так сказати, менше стоять, це 8000. Опа, випадає парашут, сонячний кокос. Плюс вже хоч якийсь буде парашут. Це дуже прикольно. Погнали, ще 1000 потрачу і 2000 золота вже потрачу на оружейний джекпот. Так що погнали. Перевіримо удачу.
Опа, поздравляємо. А, випадає граната День Буях. Да, мені навіть такої не треба, якщо чесно. Але вибив з джекпотів парашут і гранату. Ніби також нормально, але якби граната була нормальна, з ефектами прикольними, тоді я би радів. Але, ну, в принципі, на цьому аккаунті ми навіть грати не будемо, так що хай буде ця граната. Випала вже ця граната, то вже хай буде собі. В принципі, значить, колекція, плюс вже новий парашут тут на цьому аккаунті буде. Так, далі лишається тут жетони ФФ і магічний куб. А, ще взяти якогось персонажа. В принципі, це все ми вже зробимо. Значить, тепер переходимо до питомців. Тут є єті і котенок. Давайте спочатку прокачаю котенка. Так, по очереді навіть буду прокачувати їх. Так, якщо навіть так, давайте все ж таки прокачаю повністю котенка, щоб він був до максимального уровня. Ну, а Єті хай вже буде в другому уровні, обійдеться. В принципі, переходимо до персонажів, подивимося, що хто тут взагалі є. Є тут Леон, Тіва, Шіро, Ітан, Мокоє, Мігель, Софія, Тімур, Максим, Нікіта, Ендрю, Олівія, Уна і Примей. В принципі, нормально персонажів. Небагато, але є деяких таких полезних персонажів. В принципі, все взяв. Так, по запасам також можете побачити, що тут є. В принципі, далі. Давайте подивимося жіночі набори. Візьмемо Моко, наприклад. В принципі, давайте подивимося. Перший набор — це Железне серце. Цей набор колись був в алмазному джекпоті, пізніше його додали в опенінг магічного куба. В принципі, набор прикольний. Далі погнали, це набор Ханум, навіть тут є він повний. Якщо я не ошибаюсь, навіть на моєму аккаунті його повного немає. Ну, можу ошибнутися. Але набор, в принципі, прикольний. Дуже прикольно виглядить. Далі Юна Іскра, також прикольний набор. Полковник Снігурочки, тут тільки голова, так як в більшості аккаунтах. Охотник за головами, така шляпа прикольна. Так, більше тут нічого немає. Ага, по штанам тут також є оранжеві штани. Отакі, в принципі, прикольні. Вікторія, така спідниця. Юбка 2018.
Це алмазному джекпоті колись давали. Плюс ще оці шорти давали тоді. В принципі, так сказати, ексклюзивні вещі. Так, це все показували, школьна обувь. Не знаю, чесно, де брат їх получив, але, в принципі, десь воно було, це 100%. В принципі, все, жіночі набори перевірили. Вертаємо назад Леона. В принципі, значить. Так, куди би ще зайти, щоб перевірити. Так, ага, жетони ФФ. 100% треба перевірити, щось взяти. А ну почекайте, я хочу попробувати отак. Ага, вже не вийде. Треба видалити. Ні, не гарно воно буде виглядати, якщо чесно. А, це жіноче ще й. Прикольно. Воно якось, чесно, так дуже смішно виглядить. Треба взяти щось нормальне, це 100%. Даже якщо оті капці, в принципі, мені брати, то воно не дуже сильно виглядить прикольно. Даже не знаю, чи є сенс брати. В принципі, давайте я все ж таки по ходу візьму. Не знаю даже. Давайте візьму я P90 сверхплам'я. Все, забираю за 50 ФФ жетонів. Хай собі буде на цьому аккаунті. Лишається там 36 жетонів ФФ. Ну, це вже таке, я тратити їх вже не буду. Плюс вже скін P90 буде, хоч якийсь. В принципі, значить, далі тепер погнали до обміннику. Тут можна взяти якийсь набор. Який набор, чесно, не знаю вообще. Давайте, скоріше всього, я на цьому аккаунті. Блін, от, якщо так подумати, то цей набор «Бездушний палач» в більшості случаїв я беру. І навіть на цьому аккаунті дуже був би полезний. Так як для набора. Типу, з нього можна буде зробити якийсь класний сет. Ладно, давайте я візьму знову бездушного палача. Набор прям дуже прикольний. Так, забираю. Так, візьму я його.
Так, во. Ну от подивіться, ну прикольно. Нормально виглядить, нормально. Давайте, походу, візьму я оцю голову. Так буде лучше. І замість ті штани візьму оці. Хоча воно якось трошки погано виглядить. Давайте я отак зроблю. О! А отак прикольно.
Watch out for my dunks. Watch out for my dunks.
Отак, мені здається, дуже прикольно виглядить. Тільки мені здається.
Watch out for my
Ну, ладно, хай так буде. В принципі, значить, візьму я якогось скіна. Вот так буде.
Watch out for my dunks.
Ну, прикольно, прикольно. Прикольно виглядить, якщо чесно. Значить, давайте зіграємо, так сказати, на цьому аккаунті. Даже по времени я дивлюся вже 16 хвилин 42 секунди. Не знаю, чи є мені сенс показувати ще якийсь слідуючий аккаунт. Ну, якщо чесно, я не знаю. Давайте пограємо на цьому аккаунті, покажу, як цей шльом виглядить, типа як уровень поміняє. Давайте все ж таки я так і зроблю. Не буду я сьогодні показувати ще якийсь аккаунт. Хоча я трошки думав, що може показати ще якийсь аккаунт. Але якщо я ще слідуючий покажу, то я не знаю, чи я встигну його повністю показати за це время. Так що давайте все ж таки зіграємо. Якщо є такий шанс. В принципі, не знаю, тут можна буде ж купити другого шльома даже і прокачати до третього, так що все покажу. Ні, ну все прикольно виглядить. Так, мінус двоє. Ну все, в принципі.
Спасибо.
Так, в принципі, я хочу якось постаратися зробити прев'юшку. Не знаю, якщо чесно, як. Вот, кстати, можете побачити, я не знаю, чесно, якого це, да, це другого уровня шльом. Вот так він виглядить. Типа цей шльом міняє уровень. Типа, якщо у вас там третього уровня шльом, то він міняє шльом, типа оцей. Ну, я думаю, ви мене поняли. Є пару таких шльомів, яких міняють уровень. Но не всі.
Але, якщо чесно, фішка прикольна. Так, мінус двоє, нокдаун. Так, там лишається останній. Ну все, в принципі. Не знаю, можна якось так зробити прев'юшку. Назвати відео "Грозний чувак". Ха, прикольно, якщо чесно, дуже прикольно виглядить. Якщо я навіть так зроблю. Назвати відео "Грозний чувак". Мені здається, було би дуже прикольно. Тільки десь би стати в якомусь місці. Якби я десь встав, подивився, куди іменно, тоді би було прикольно. Давайте, скоріше всього, я отут встану. Хоча воно не так буде прикольно. О, дивіться, от прям мені здається, дуже прикольно. Ну ладно, в принципі, щось придумаю, це обов'язково. І назву я запхав собі в голову. Обов'язково подумаю над назвою, чи я її візьму. Так, в принципі, вже 20 хвилин і 11 секунд. В принципі, нормально встигаємо. Ще навіть можна буде зіграти ще одну катку. Ну, а чому б і ні. Просто так можна зіграти. Це дуже прикольний, дуже гарно виглядить. Не зря я купив бездушного палача, якщо чесно, на цьому аккаунті. Пригодився. Так, бачу впереді. Ага, поняв. Ой-ой-ой, трошки погано. Главне, щоб не вбив. Так, ще де там ті двоє ігроків? Ага, бачу. Ну все, в принципі, хедшот. І буях. Блін, ну прикольно, якщо чесно, вот так. Даже вот може бути прев'юшка. Хоча якась похожа вже прев'юшка була, якщо чесно.
В принципі, давайте ще раз зіграємо. Зіграємо знову, ще не знаю, чи битву отряду. Давайте, скоріше всього, зіграємо в ультиматум. Зіграємо один проти одного. Один на один, так сказати. Надіюсь, якийсь ігрок простенький. Хоча б можна було зіграти якимось таким сильним ігроком. Не поняв. А, що був ще даже дігл? Блін, якби я знав, то я би вбив його там з дігла. Ага, бачу. Ну все, в принципі, хедшотик. Ще лайк поставив. Ну, дякую, дякую йому. Так, значить, беру я грозу, МП-40. Так, незавершенные миссии ждут вас. Free Fire щось мені надіслав. Повідомлення. Знаю, знаю, ще не прийшов місію. Треба буде прийти мені. Ми стараємося кожного дня проходити місії, щоб дойти до 150 уровня в буях пропуску. Получити прикольні награди. Так що якось так. Стараємося кожного дня грати. Free Fire Max. Так, біжу. Не в хедшот, але хоч щось. Хоч вбив його. Ага, вектори, ну, понятно, понятно.
Все, мінус. Він тільки один раз зіграв, що нормально, що мене аж діглом хедшот зробив. Ну, а зараз щось він пукає, якщо чесно. Все, плюс хедшот. Ну, все, в принципі, навіть дивлюся по времени 25 хвилин 47 секунд, хоча це ще можна зіграти, якщо чесно. Так що, ну не знаю, чи є мені сенс ще раз грати. Скоріше всього, немає. Так, не буду я додавати в друзі. Кстати, можете побачити, хто тут друзі є. Ну, тут, в принципі, деякі є аккаунти старі ще є, які ми навіть перевіряли. От, наприклад, Імператорка М. Там броні даже. Так що якось так. І навіть є деякі аккаунти, що ми ще не дивилися на них. Ми вже на них подивимося трошки пізніше, вже як буде по списку. В принципі, якось так. От мені цікаво, на цьому аккаунті скільки випаде? От 90% в тайному магазині чи як? От це дуже цікаво. Так, погнали. Ха-ха. Серйозно? Даже така є скидка в тайному магазині? Якщо я не ошибаюся, в тайному магазині колись такої ж скидки не було. Аж 50%, це капець прям. На моєму главному аккаунті, якщо ви бачили, то я десь в мене 70% скидки, чи 72%, я не помню вже. Але це капець прям, 50%. Набор стоїть 600 алмазів. Маска стоїть 500 алмазів. Це капець прям. Це аж, я б сказав, не дуже аж вигідно купляти в цьому тайному магазині. Тому, якщо чесно, мені тайний магазин не дуже аж сильно на вподобі йде зараз. От колись тайні магазини були аж дуже вигідні, тому що більшість случаїв випадало 90%. А зараз фіг получиш тих 90% в тайному магазині. Так що, якщо чесно, це трохи дуже аж прям капець як обідно, що вони так портять тайний магазин. Хоча наград, я б сказав, небагато. Хоча ні, наград, я б сказав, багато. Колись також було так наград. Хоча, мені кажеться, навіть колись більше було наград, якщо я не ошибаюся. Так що, якось так, в принципі.
Але, ну, що поробиш? Якщо чесно, на мою думку і думку брата, саме вигідніше, що Free Fire купляти, це буях пропуск. Там можна купити, наприклад, за 300 алмазів буях пропуск і отримати прикольні награди. Так що, мені здається, що це саме вигідніше, що є в Free Fire. А все інше це вже треба тратити нормально алмазів. Так що, в принципі, якось так. Все, буду я вже на цьому завершувати. Показав я вам повністю оцей аккаунт, показав цей набор, показав плюс ще цей шльом. Ну, в принципі, можна і завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і знак завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.